Ну і далі про оперативну обстановку на фронті і прогноз дій ворога будемо говорити з військовим експертом, заступником голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Віктором Ягуном. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
А, от за моїм враженням, тихо цієї ночі на фронті. Чи це оманливе враження? Що скажете?
Ну, це точно оманливе враження, тому що ті бої, які зараз відбуваються на е, Донеччині в напрямку Бахмута, там е, справді е, пекло. І ті села, які навколо Донеччини, ну, навколо Донецьку, так само там дуже такі важкі бої йдуть. Так що я думаю, що треба просто розуміти, що кожної миті, кожної хвилини наші захисники справді працюють віддано, захищаючи Україну.
Пане Вікторе, крім Донеччини, Бахмута, де ще, скажімо так, друга, третя найгарячіші точки на лінії фронту?
Ну, я думаю, що все ж таки треба нам не забувати про Херсонщину. Чому? Тому що ворог справді фактично вдвічі збільшив своє угрупування на правому березі Дніпра і е, таким чином намагається утримати цей плацдарм для можливості, е, я не кажу, що він е, має змогу наступати там на Кривий Ріг або на напрямку Миколаєва, але разом з тим він е, залишає загрозливим таким фактором для дестабілізації ситуації на правому березі.
Угу.
І е, зрозуміло, що у них стоїть основне завдання – це зберегти своє, свій контроль над Херсоном.
Чи означає це, що вони теоретично готуються до того, що З С У готує контрнаступ і саме на Херсонщині?
Херсон для них...
І тому підтягують сили?
Ну, знаєте, я би, я би, я би просто забув це слово на рахунок контрнаступу, тому що ми останні декілька місяців тільки говоримо про контрнаступ на, на Херсонщині.
Угу.
Я би сказав, звільнення Херсонщини, розумієте?
Просто ми дуже чекаємо цієї події, і нам весь час говорять, нам пояснюють, звісно, що це не станеться таке, ми вранці прокинулися, почався контрнаступ. Так? Він постійно триває, каже нам військове командування. А ви що?
Дивіться, це така реальна пастка для ворога, тому що контролюючи мости через Дніпро, ми реально впливаємо на ситуацію цього угрупування ворога. Я не, не знаю точну кількість, і, напевно, ніхто не знає, але близько двадцяти п'яти тисяч військовослужбовців Російської Федерації знаходяться зараз в досить такі цікавій ситуації. Для них перебування на правому березі, воно таке е, досить небезпечно для, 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 для них в першу чергу. Чому? Тому що е, якщо накопичити сили можна поступово, перекидаючи там, не знаю, понтонами там, через, е, через міст там, частково, там, ще якось е, накопичити бронь, е, броньову техніку, е, запаси е, боєкомплекту, паливно-мастильні матеріали, то е, якщо щось почнеться і почнеться якраз в тому напрямку, то просто так е, звітам вийти вони не можуть. І е, як вони збираються евакуйовувати своїх е, бійців, незрозуміло. Тому, е, власне, і, і вони, вони, до речі, так само це розуміють. І тому намагаються якось е, посилити свою оборону. Я не скажу, що у них є достатньо сил для контратаки проти нас, але і у нас е, так, така сама ситуація. Ми на паритеті зараз знаходимося, тому що ті сили, які накопичені Збройними силами України, вони не здатні зараз е, кардинально змінити там ситуацію. Але в обороні набагато легше воювати і перемолувати всі ті е, зусилля ворога.
Пане Вікторе, Сполучені Штати Америки вчора підтвердили, наголосили, що надають нам військову допомогу на один мільярд доларів. І серед іншого там є і боєприпаси, ну великий такий список всього. Це нам як допоможе?
Е, я би так само не концентру... акцентував увагу на е, тих чи інших параметрах боєприпасів. Вони поступають і поступають. Вони є та є. Розумієте, вся справа в тому, що нам їх постійно не вистачає і постійно буде не вистачати. І я би не, знаєте, не рахував би там от стільки боєприпасів тих дали чи не тих. Головне, що Збройні сили України працюють, головне, що вони в постійному тонусі і забезпечують паритет на тих чи інших ділянках. В нас просто треба розуміти, ворога, ворог бере кількістю, а ми намагаємося брати якістю. І е, просто порівняти кількість тої артилерії, яку вони використовують, і ту, яку ми використовуємо, просто неможливо. Да, на даному етапі я ще раз наголошую, що у нас є паритет. І ми намагаємося на тих чи інших ділянках стримувати ворога власне якісною роботою і е, більш точним е, е, ліквідацією їхніх угрупувань.
Дякую вам, пане Вікторе, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, гостем нашої студії був Віктор Ягун, заступник голови С Б У чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. І з ним ми говорили щодо оперативної ситуації на, на фронті і прогнозу того, як вона далі буде розвиватися.